Урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять сьомий, сторінка двадцять дев'ята. Тема нашого уроку. Я у світі, клас плазуни, ряд черепахи. Сьогодні ми з вами більш детальніше зупинимося на плазунах, на класі плазунів і розглянемо ряд черепахи. Пропоную на початку уроку переглянути відеолиста від нашого помічника Центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Черепахи носять будинок на собі, тому, як на мене, вони скрізь удома. Проте адаптер сказав, що ці тварини живуть у різних місцях – на суходолі, у морі, у прісних водоймах. А чи є в когось із вас черепаха вдома?
До якої групи черепах вона відноситься? І так, що цікавого ви почули про нашу черепаху? Справа в тому, що ці тварини живуть на суходолі і у водоймах. Але ці водойми за смаком можуть бути як прісні, так і солоні. Прочитаємо уривок із тексту казки Анни Семенюченко «Хатинка для черепахи». Прочитаємо разом із диктором.
Задумалася черепаха, яку ж хатинку їй треба? Поки відійде недалечко від домівки, вже й повертатися час. А так багато хочеться встигнути, подивитися на сонечко, помріяти, знайти їжу, полічити зірочки на вечірньому небі. І намислила вона, що будиночок має бути завжди з нею, як то кажуть, під рукою, а точніше на спинці. У разі негоди сховатися можна та й мандрувати з ним зручно.
Як ви гадаєте, чи здійснилася мрія черепахи? Про що мріяла черепаха? Вона мріяла скрізь встигати. Але через те, що повільно пересувалася, не встигала. І от вона мріяла про такий будиночок, який був завжди з нею. Перегляньте, будь ласка, уривок мультфільму про нашу мандрівницю черепаху.
Ось такі пригоди трапилися із нашою черепахою. Вона не встигала все вчасно робити, через те була така повільна. А ми продовжуємо далі працювати. Давайте з'ясуємо місце черепахи в природі. До якої природи ми відносимо черепаху? До живої природи. Група тварини. Клас плазуни, ряд черепахи. І так ще раз, черепаха й належить до живої природи, оскільки, як і всі організми, вона дихає, розмножується, харчується, пересувається, організм виводить непотрібні речовини, реагує на дію подразників і дає потомство. Належить до класу тварин. До групи тварин клас плазуни, ряд черепахи. Переглянемо наступне цікаве відео про наших черепах.
Черепахи – істоти, що вважаються синонімом повільності і неквапливості. Вони з'явилися на землі задовго до людей, і з тих пір вони не так вже і сильно змінилися. Живуть вони як на суші, так і у воді. Причому, якщо водні черепахи воліють прісні річки й озера, іншим більше до душі солоні моря і океани. Найдавнішим викопним черепахам більше двохсот двадцяти мільйонів років. У предків сучасних черепах були зуби, а ось голову в панцир ховати вони не вміли. Найбільша з усіх видів черепах – шкіряста. Вага дорослої особини може досягати семисот-дев'ятисот кілограмів. Давно вимерла черепаха Архелон важила більше двох тонн. М'якотілі черепахи не мають панцира. Деякі черепахи живуть більше ста років. Черепахи вміють запам'ятовувати і розрізняти людські обличчя. Черепахи живуть на всіх материках, крім Антарктиди, а також на безлічі островів. Болотяні черепахи – рекордсмени з голодування. В разі необхідності вони можуть обходитися без їжі до чотирьох-п'яти років. Великі морські черепахи розуміють мову дельфінів, що підтверджується експериментами та спостереженнями.
Ось такі черепахи навіть розуміють мову дельфінів. А ми перегортаємо з вами сторінку і читаємо пораду фотоапаратика. Черепахи живуть на суходолі. У прісних та солоних водоймах черепахи відкладають яйця на суходолі. Потренуємося в читанні наступ-, наступних слів. Панцир морських черепах, наземних черепах. Панцир морських черепах, наземних черепах. Другий стовпчик. Прісноводні, сухопутні, травоїдні. Прісноводні, сухопутні, травоїдні. Познайомимося з наступною довідкою від нашого помічника-адаптера. Прочитаємо її разом із диктором.
Характерною ознакою черепах є панцир. Форму панцира й кінцівок цих тварин зумовлює середовище їхнього існування. Розрізняють морських і наземних черепах, а серед наземних – прісноводні і сухопутні види. У цих тварин різні вподобання в їжі. Так, сухопутні черепахи є травоїдними тваринами, а прісноводні – переважно хижаками. Серед морських видів є і хижаки, і травоїдні, і всеїдні. Усі черепахи розмножуються на суходолі. Задніми кінцівками вони викопують у піску ямки і відкладають туди яйця. Більшість самок не турбується про нащадків і тому, заривши яйця, не доглядає їх. Через два-три місяці, а в слонової черепахи через шість-сім місяців, з яєць вилуплюються маленькі черепашата.
Ось така цікава інформація про черепах. І так, підкреслимо відповіді на запитання в тексті. Що є характерною ознакою черепах? Олівець жовтого гарячого кольору. Це панцир. Саме форма панцира і кінцівки говорять про те, де вони будуть жити. Які бувають види черепах від того, де вони проживають. Тобто це бувають морські або наземні черепахи. Далі, ті, що живуть на землі, можуть бути прісноводними або сухопутними. У чому ж основна різниця? Справа в тому, що вони їдять.
Сухопутні черепахи – травоїдні тварини, а прісноводні – переважно хижаки. Ось бачите, які у нас виявляються черепахи. Ті, що живуть на суходолі, вживають рослини, а ті, що живуть у прісних водоймах, в річках, в озерах, ставках – це хижаки. А от серед тих черепах, які живуть у морях, є усілякі, є і хижаки, і травоїдні, і є всеїдні. Погляньте на малюнок, на ньому зображено саме те, як маленьке черепашеня вилуплюється із яйця, а для цього мама черепаха відкладає яйця на суходолі. Знову, як і змія, як і крокодили, всі плазуни відкладають яйця на суходолі. Викопують ямку, відкладають туди яйця. Але, на жаль, мама черепаха відразу зникає, залишаючи яйця. Тому і не турбується про своїх черепашенят, на відміну від мами крокодилки. І через два-три місяці, а, а слонової черепахи через сім, з яєць вилуплюються маленькі черепашенята. Погляньте, як це відбувається у живій природі.
Черепахи відкладають яйця від декількох штук до двох сотень на суходолі, для чого риють невелику ямку. Черепахи більшості видів відразу після відкладання втрачають інтерес до яєць і не виявляють турботи про дитинчат. Малюки черепахи вже від народження дуже активні та здатні кусатися. Основними ворогами черепах є птахи, кидають черепах з висоти на каміння, лисиці, краби, акули та інші.
Ось так відбувається у живій природі. Далі, будь ласка, завдання дев'ять, завдання питаємо. Укажіть, де самка черепах відкладає яйця. У солоних водоймах, на суходолі чи у прісних водоймах? Правильна відповідь – на суходолі. Уважно подивіться на малюнок і виберіть правильне рішення. Не одне, а декілька стосовно того, що ми бачимо на екрані. І так, А. Належить до ряду черепахи. Так, це черепаха. Б. Веде сухопутний спосіб життя. Так, це правильна відповідь. Далі є хижаком.
Ні, тому що якщо вона веде сухопутний спосіб життя, вона не може бути хижаком, вона є травоїдною. Виконаємо завдання одинадцяте. Запишемо основні ознаки, притаманні черепахам, як представникам ряду черепах. Клас плазуни. Шкіра суха, тому що представники класу плазунів мають суху, практично без залоз шкіру. Тіло захищене панциром чи лускою? Панциром. Пристосовані до життя у воді чи на суходолі? Вони можуть жити і у воді, і на суходолі. Яйця відкладають у воді чи на суходолі? Звичайно, на суходолі. Прочитаємо пораду мудрої сови.
Запам'ятай, черепахи – це плазуни, які можуть жити як у воді, так і на суходолі. Вони відкладають яйця тільки на суходолі.
Повторимо ще раз. Черепахи – це плазуни, які можуть жити як у воді, так і на суходолі. Вони відкладають яйця тільки на суходолі. Перегорніть сторінку і виконайте зоряні перегони. Перевіряємо роботу. Черепахи належать до класу плазунів. Буква С. Вода в океані солона, без смаку чи солодка? Звичайно, солона. Найчисленніша група тварин, які живуть в океанах, це риби. Суттєва ознака тварин є те, що вони активно пересуваються і вживають рослинну і тваринну їжу. Буква О. П'яте. Ящірки та змії мають тіло укрите пір'ям і крила? Плавці та зябра? Ні. Суху, практично без залоз шкіру, укриту роговими лусками. Шосте запитання. За середовищем існування серед морських черепах розрізняють морських і наземних. Буква І. І людина належить до рослин, тварин чи грибів. Звичайно, тварин. Правильна відповідь під буквою Л. Слово вийшло зверху вниз. Суходіл. Попрацюємо із картою. Підпишіть на карті всі океани. А ми знаємо, що материками поділено Світовий океан на п'ять океанів. Тихий океан, Атлантичний, Індійський, Південний і Північно-Льодовитий. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про представників класу плазунів ряду черепах. З Звернули увагу на те, що черепахи – це плазуни, які можуть жити як у воді, так і на суходолі. Але яйця відкладають тільки на суходолі.